Шановні покупці, приймаємо замовлення на озиму голландську цибулю на осінь 2025 року. Ось які сорти будуть доступні на нашому сайті до замовлення. Які переваги замовлення у нашому інтернет-магазині «Агро Якість»? Це фіксована ціна. Навіть у випадку суттєвого подорожчання ціни не будуть перераховані, якщо є предзамовлення. Не потрібно робити передоплати, широкий асортимент та висока якість, можливість вибору фракції, в продажу лише голландська цибуля, яка не стрілкується. На жаль, через певний дефіцит цибулі кількість деяких сортів буде обмежена. Тож, якщо ви вже знаєте, який вам сорт потрібен, будь ласка, не зволікайте і можете робити предзамовлення. Також просимо врахувати той факт, що цибуля надходить обмеженими партіями. Це означає, що деякі сорти ми отримаємо раніше, а деякі пізніше. Тобто, якщо у вас в замовленні різні сорти цибулі, то відправити ми зможемо після того, як отримаємо всі сорти із вашого замовлення. Що таке предзамовлення та як це працює? Ми отримуємо від вас замовлення. При цьому ніяких грошових передоплат робити не потрібно. Записуємо ваше замовлення у нас на комп'ютері. Після того, як ми отримуємо цибулю, вам телефонуємо та уточнюємо умови доставки та оплати. Після уточнення деталей замовлення відправляємо цибулю новою поштою чи Укрпоштою. Ви приходите на нову пошту чи Укрпошту та забираєте своє замовлення. Також деяких покупців цікавлять такі питання. Ви не загубите моє замовлення, ви мені перезвоните. Відповідь. Всі замовлення фіксуються в спеціальній програмі, тож це виключено, по всіх замовленнях ми телефонуємо. Наступне питання. Сьогодні я замовляю по одній ціні, ви мені не відправите дорожче. Відповідь. Всі замовлення фіксуються в спеціальній програмі. Також там фіксуються ціни, навіть якщо згодом цибуля подорожчає, то все одно відправляємо по старій ціні. Приємних покупок!